Казка "Дерево, яке не цвіте серед сміття". Це почалося в той день, коли вітер зник. Не подув, не прошелестів, не завивав у димарі. Просто зник. "Щось не так, – сказав дідусь Кріт, вийшовши зі своєї нори. "Коли вітер мовчить, світ не дихає". Усі звірі в лісі помітили: листя не колихається, пір'я не тріпоче, навіть запахи стоять, мов вкопані. "Без вітру, як без новин, – обурилася сорока. "Без вітру і дерева не ростуть, – зітхнула білка Марта. Та лише один мешканець вирішив діяти. Це був їжачок Нестор. Маленький, мов кулька з шипами, але з очима, в яких завжди жеврів план. "Якщо вітер зник, треба його шукати, – рішуче промовив він і зібрав свою команду. До нього приєдналися пацючок Ромчик, він був як хитрун, що завжди мав цукерки в кишені. Качка Гануся, галаслива і трохи ледаща, але добра. Жабеня Леля, найменша, але з голосом, як у хору. Та кіт Фелікс, поважний філософ, який спав 20 годин на добу, але прокинувся, бо вітер зник. Вони вирушили в дорогу шукати місце, де народжується вітер. Йшли день, два, мандрували болотами, перелазили струмки і ось на четвертий день зійшли на пагорб і побачили його – дерево вітрів. Величезне, сріблясте, з листям, що мало би шелестіти, але мовчало. Гілки опущені, кора тьмяна, а з-під коріння сміття. "Що тут сталося?" – прошепотіла Леля. Це ми?" – злякалася Гануся, глянувши на фантики, обгортки і пляшки, що валялися під деревом. Поруч сидів хтось. Маленька істота з прозорими крильцями, схожа на світлячка. Він кашляв і протирав очі.
Ви занесли з собою все це, сказав тихо. У вашому лісі повно сміття. Його не видно, бо ви вже звикли. Але коли ви прийшли сюди, принесли те, що було на ваших лапках, черевиках, у торбинках. Але ж ми не хотіли, почав казати Ромчик. Хотіли чи ні, не має значення, перебив Світлячок. Сміття – це як брехня, поширюється навіть коли мовчиш. Дерево не дихає, вітер не народжується, світ зупиняється. Усім стало дуже ніяково. Леля навіть заплакала. Я ніколи не подумала б, що фантик може зупинити вітер, шморгнула вона носом. Ми маємо прибрати, твердо сказав Нестор. Але тут ціла гора, вигукнув Фелікс. Ми не встигнемо. Ми самі ні, але якщо підемо і розкажемо всім, кого знаємо, зможемо. Бо це не чиясь вина, це спільна справа. Вони повернулися в ліс і підняли справжній шум. Дерево задихається, гукала Гануся. Вітер не повернеться, поки ми не навчимось прибирати, пояснював Ромчик. Це не тільки біда дерева. Ми повинні почати з себе, додав Нестор. Спочатку їм не вірили. Дехто навіть сміявся, дехто відвертався, але найбільше подіяло на всіх мовчання. Бо ліс без вітру став мертвим. Жодна пісня не летіла над галявиною, жоден листочок не грав у танці. І тоді ліс сказав: «Гаразд». І нарешті почали діяти. Зібрали сміття біля річки, на галявині. Усі працювали, від малих мишенят до старої сови. Навіть пеньок навчився казати дякую тим, хто витирав з нього крихти. А потім повернулися до дерева вітрів. Цього разу з чистими лапами, без фантиків, без бруду, без байдужості.
Ми прибрали, сказав Нестор. Світлячок підлетів, торкнувся стовбуру, і сталося диво. Спершу шелест, легкий, наче хтось подихнув на травинку. Потім порух листя і подув вітер. Тихий, лагідний, але живий. Він повернувся, закричала Леля, бо ми навчилися дихати правильно, відповіло дерево. Дякую. І тоді сталося ще одне диво. Кожен отримав подарунок. Нестор – насінину, що виростає тільки там, де чисто. Ромчик – коробку, яка ніколи не заповниться сміттям, бо все в ній перетворюється на квіти. Гануся – хустинку, яка світиться, якщо десь є бруд. Фелікс отримав подушку, що шепоче на вухо мудрі думки, коли час вставати і допомагати. З того часу кожен у лісі знає – вітер не дме там, де панує сміття. І чистота – це не просто про охайність, це про те, чи буде завтра. Кожен фантик, залишений на землі, це камінь у горлі планети. Коли ми прибираємо не лише за собою, а й одне за одним, ми дбаємо не про порядок, а про життя. Вітер народжується там, де панує повага. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.